Це Boba, і він маленький кумедний слайм. Мабуть. Іноді мені здається, що в його голові є трошки розуму. Хоча ні, він просто звичайна жижулька. Ня. Трошки на рибу краплю схож. О. Ні, Boba хоча б миленький. Ти взагалі хотіла щось сказати? А, точно! Boba за цей час пережив багато пригод, тому я створила для вас збірку всіх серій. Частина друга! Якщо ви не дивились першу частину, то обов'язково подивіться. Приємного перегляду! Диви, що знайшла. Твій дитячий альбом. Де ти його дістала? Я просто наводила порядок, відкрила шафу, дістала рушники, які потім звалилися мені на голову, тим самим закривши мені очі та наступивши на м'яч, я полетіла вниз і... Достатньо. Я зрозуміла. І ти не хочеш дослухати? Мені не цікаво. Сама ж запитала. Я не думала, що це буде якась нудна історія, де ти ледь не травмувалась. Але я травмувалась. Де? Лікоть. Сильно болить. Ну, трошки. Ня-ня-ня. О, Boba, як твої справи? Ам. Боль. Boba такий дивний буває іноді. <laughs> До речі, лікоть вже не болить. А де мій дитячий альбом? Він же був у мене в руках. А він зник. Уа. Ю.
Так ось хто вкрав альбом.
Ню.
Біба і Boba. Ходімо, побалакаємо з вами в одну кімнату.
Поки Бібу і Бобу чекає невідома доля, то я вам по секрету скажу, що в телеграм-каналі можна знайти залишки її фотографій. Вона просто дуже їх чомусь соромиться. Але ви тільки не кажіть, що я їх вам показала, а то мене теж буде чекати невідома доля. Знаєш що? У тебе тепер 10 тисяч підписників. Ня. І на честь цього 5 фактів про Бобу. Перше. Спочатку Boba був калюжею. Друге. Boba може приймати будь-яку форму. Третє. Багато хто думає, що це у Боби корона. Але ні, це частина його тіла. І краще її не чіпати, бо <laughs> вам краще не знати, що буде. Четверте. До Боби легко липне шерсть тварин, тому вони його не дуже люблять. П'яте. Через те, що про Бобу знає більше людей, він став набагато щасливіше. Правда, Boba? Також хочу додати, що у Боби з'явилися перші фанарти. Дякую всім, хто малював малюнки. Ня. А ще я ні на що не натякаю, але у Боби є стікери в телеграм-каналі. Ну і наостанок танець на честь 10 тисяч підписників.
Туц, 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 туц.
Тяп-тяп-тяп-тяп-тяп-тяп-тяп. Ва. От.
Ам. Буль. Тап-тап-тап-тап-тап-тап-тап-тап-тап. Boba відвідав фанкон у Києві. Точніше, його міні-версія з пластиліну. Boba побачив дуже багато крутезних косплеїв і після цього сам захотів стати косплеєром. Ва-ва! А ще Boba зробив фотографії в багатьох фотозонах. Поньк-поньк. Що? Ви його не бачите? Ось він. А ще на фанконі була величезна стіна, де можна було щось намалювати. <laughs> Правильно, я намалювала Бобу. Так що частина Боби залишилась тепер на фестивалі. Ня. Boba встиг побувати в Хогвартсі, на троні і на руках деяких персонажів. Та побачив, як грають відеоігри. Тепер він хоче, щоб я його навчила грати. Пуф-пуф, пуф, пуф-пуф-пуф. Хоча йому і без комп'ютера добре. Коротше, Boba, ти щасливий, що сходив на фестиваль? Ня. Єдине, що він засмучений через те, що на фанконі була його пластилинова версія. Але трошки фотошопу, і ми це виправимо. Пунь-пунь. Ня, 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 ня. Boba, чого ти такий сумний? Дуже сумний. Боже, що з тобою відбувається? Я знаю, тобі потрібні обіймашки. Запам'ятай, щоб тебе не турбувало, ти з усім впораєшся, і у тебе все буде добре. Ню, я в тебе вірю. Я. Муа. Фе, краще тебе не цілувати. Ва, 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 ва. О. Ва, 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 ва. Ехе-хе-хе-хе. Ва, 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 ва. Ва, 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 ва. Ти це чула? На вулиці грає якась прекрасна пісня. Ага, дуже прекрасна пісня. Почекай, здається, вони заново починають. Знайомтесь, це Boba. Ня. Ви, мабуть, запитаєте, що воно таке і звідки воно взялося.
Так ось, я тут з вами, щоб розповісти про всю його історію. Ня-ня-ня. Боба, йди звідси. От коли навчишся нормально говорити, то теж будеш історії розповідати. Ю. Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Так ось, колись давно почався дощ, і на землі залишилось дуже багато різних калюж. Ішли дні, всі калюжі давно висохли, крім однієї. Насправді це було дивно, що всім було байдуже на рожеву калюжу посеред міста. Але це навіть добре, бо... Добре, йди теж розповідай свою історію. Тап-тап-тап-тап-тап-тап-тап. Ва-ва-ва-ва-ва-ва. Ва-ва-ва-ва-ва. Ва-ва-ва-ва. Ва-ва-ва-ва. Ва-ва-ва-ва-ва. Ва-ва-ва-ва-ва-ва. Ва-ва-ва-ва-ва. Ва-ва-ва-ва-ва. Нічого не зрозуміло. Ня. Тап-тап-тап. Втік зараза. Продовжимо. Життя з Бобою стало набагато цікавіше. Він дуже кумедний і зробив наше сіре життя набагато яскравіше.
Boba, злізь з моєї голови.
Тидиш. Ну і, можливо, трохи небезпечніше. Коротше, одним днем до нас прийшла одна гарна дівчина. І вона, чесно, якусь незрозумілу фігню казала. <laughs> Але виявилося складніше, ніж ми думали. Вона сказала, що якщо поцілувати Бобу, то він перетвориться на принца і відвезе тебе до замку. <laughs> Звучить як маячня. Ну, ми й намагалися її вигнати, але вона насильно поцілувала Бобу.
Boba, відчепися від мене!
І після поцілунку та дівчина перетворилась теж на слайма. <laughs> До речі, її звали Біба. Цікаве співпадіння. Біба і Boba. Гей, ти не знаєш, чи можна відмити волосся від залишків Боби? Добре, сама якось дізнаюсь. Ну і таким чином у нас почали жити Біба і Boba. Бо залишити дівчину на вулиці, яка тепер виглядає як слайм через Бобу, було б не дуже красиво. А потім почалась ціла плутанина. Я розробила зілля, щоб повернути Бібу назад до людського вигляду. Але Boba зараза його випив замість Бібі. Бібі. <laughs> Бібі. Биби. Бібі. Боби. Та блін! Так, заново. Але Boba зараза його випив замість Біби. І так він перетворився на людину. Потім він поцілував Бібу, і вона теж стала людиною.
Ніколи не забуду цю картину. Як дві голі людини, які до цього були жижами, сиділи у нас на підлозі. <laughs> Ох, яка ти чутлива. Слухай, ну не кожен день же таке бачиш. <laughs> До речі, як ти волосся вимила? Через біль. Ня-ня-ня. Киш. О. Ну, коротше, ми їх одягнули і все було добре. Але не знаю, як вам, але Boba в тілі людини мені взагалі не сподобався. Він хоч і став людиною, але поводив себе як слайм. І після цього я почала шукати способи повернути його до слайма. Спробувала різні методи, але нічого не виходило. Поки я його не обійняла, він знову став слаймом. Сила обіймашок спрацювала. Ня-ня-ня. Що? Ня-ня-ня. Я тебе не розумію. Ня-ня-ня-ня-ня-ня. Поньк. Потім одним днем ми знайшли Бібу і Бобу в траві. Вони чомусь лежали один на одному, але це не дивно. Дивно те, що Біба стала знову слаймом. Вони так часто перетворюються, я в шоці. Заплутатися можна. І саме цікаве, що ми до сих пір не зрозуміли, чому так відбувається. Я навіть намалювала схему, але все одно нічого не розумію. До речі, а де Біба? Ня-ня-ня-ня-ня-ня, ня-ня-ня-ня-ня, ня-ня-ня-ня-ня-ня, ня-ня-ня-на-на. <laughs> А ви теж не любите медуз на морі? Ну, тоді вам не пощастило, бо тепер в морі буде плавати ще одна медузка. Ня. Ага, я кажу саме про тебе, Boba. Ня. Він дуже схож на медузку, коли знаходиться в воді. Будеш тепер лякати багато людей. В цьому житті є речі набагато страшніші медуз. Ага, не будь занудою. Краще швидше поїхали на море. Фуньк. Ого, як швидко. Чекай, а де твій купальник? Я не люблю плавати в морі. Точніше, я не люблю купальники. Навіть Boba не соромився одягнути купальник. А? Ой. Ти не змусиш мене одягнути купальник. О боже, хтось злякався Бобу. Топ-топ-топ-топ-топ-топ. Boba, не чіпай людей. Стійте,
Що, ви чекаєте продовження? Це вже кінець відео. І не надійтесь, я все одно не одягну купальник.
У вас іде кров. Тобі не здається, що засмагати в такому одязі трохи дивно?
Ти не змусиш мене одягнути купальник.
О боже, Boba тоне! Я навіть не вмію плавати, щоб його врятувати. Вшух! Топ-топ-топ-топ-топ-топ.
Я в шоці.
Тьотя, а можна я на вас одружуся, коли виросту? У вас з Бобою все гаразд?
Так, але мої резинки для волосся зникли. Тепер з розпущеним волоссям буде спекотно.
Та ти що, спекотно тобі буде? Ага, так і повірили.
До речі, а де мій одяг?
А, <laughs> він там, де й твої резинки. А тебе не хвилює, куди ділась Біба?
Мабуть, вона знайшла собі якогось іншого слайма і пристає до нього.
Ну, не знаю. Вона виглядала щиро, коли побачила Бобу. Не думаю, що вона б йому зраджувала. Понь-понь. Boba сумує за нею. Вона навіть записки не залишила, коли пішла.
Або її вкрав маніяк.
Маніяк?
<laughs> Це обличчя було того варте.
Знову твої недоречні жарти. Муа. Фоньк. Ню. Мені боляче дивитись на це. До речі, може, ти повернеш все ж таки мій одяг?
Коли мій висохне, тоді й поверну.
Як добре засмагати. Пройшло 2 години. Ні, все болить. Я. Boba, ти теж згорів? Ня. Буль. <laughs> А можеш мене теж так навчити? Не. Тап-тап-тап-тап-тап-тап-тап.
А це нормально, що у тебе на животі величезна пляма?
Де? Оу. Навіть не знаю. 2 години тому. Я. Я. О. Чш. А у вас було таке, що життя стає сильно заплутаним? Емоції плутаються, і ти навіть не розумієш, чому тобі сумно. <laughs> Психологія людини така загадкова річ. Особливо, коли ти навіть не людина. Ах, як я втомилась. І з яких пір я стала такою.
Так, це важко.
А?
Важко, коли твій мозок і тіло постійно змінюються.
Але ж це ти зробив мене такою.
Я? Це ти сама притягнула мене до себе.
А? А. <laughs> Боже, що зі мною? Здається, я збожеволіла.
Ня. Boba вже третю годину дивиться в ту сторону. Чуєш, тобі не можна плавати на глибині, тим паче вночі. Краще пішли вже спати.
Хай сидить хоч всю ніч, з ним нічого не станеться.
А якщо його вкрадуть?
Тобі нагадати, що він зробив з тобою, коли ти торкнулась тієї штуки, що в нього на голові?
Гаразд, з ним усе буде добре. Пішли спати. Тап-тап-тап-тап-тап-тап-тап. Мяу. Ох. Ньо. От. Оті бозі, диви, який милашка. Треба тебе сфоткати. Що відбувається? О, Boba накачав м'язи і одягнув шорти.
Мушу тебе розчарувати, але це не шорти. Це частина його тіла. А ще у нього не існує м'язів. Boba, перестань хизуватися перед дівчатами. Ти ж зараз зірвешся.
Боль-боль-боль-боль-боль-боль-боль.
Ну, або розтанеш.
10 хвилин тому.
Гей, ти знову заховала мій одяг?
Ну а що, тебе інакше не змусити вийти на пляж в купальнику?
І я так колись так заховаю твій одяг, що тобі прийдеться голою вийти на вулицю.
Ня. Ух ти, Boba став русалкою. Цікаво, як би ми виглядали, якби були русалками. Я уявляю нас приблизно так.
А я їх трохи по-іншому уявляю.
Що за жахлива в тебе фантазія?
Це не фантазія, це міфологія.
Не.
Русалки – це взагалі-то духи померлих жінок і дівчат.
Ой-ой-ой-ой, дехто перечитав дуже багато страшилок.
Це не страшилки, це міфологія.
Цікаво, а як Boba уявляє себе в образі русалки? Ох.
Ня-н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 я.
Ня-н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 я. Ня-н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 я. Ня-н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 я. Ня-ня.
А ти нічого не забула?
А що я мала забути?
Ти не мала забути, ти це забула.
І що я забула?
Ти забула прорекламувати телеграм-канал.
А, ну я просто чула, що не всім подобається, коли зазивають в телеграм-канали, тому я вирішила цього не робити.
Заходьте в телеграм-канал. Там є прикольні стікери з Бобою.